Діти, подивіться, це пташине подвір'я, на якому багато пташок. Всі вони вкриті пухом, пір'ям, різні за кольором, різні за розміром, швидко бігають або поважно ходять, але погано літають. Люди доглядають, турбуються про них, а вони приносять користь. Дають пір'я для подушок, яйця, м'ясо, висиджують пташенят. Діти, ви здогадалися, які це птахи? Так, це свійські птахи. Подивіться, пташенята розбіглися по всьому подвір'ю. Давайте допоможемо їм знайти своїх батьків. Це каченя. Хто батько? Качур. А мати – качка. Це качина сім'я. Качур, качка, каченя. А це курча. Хто батько? Півень. А мати – курка. Сім'я півень, курка, курча. А це гусеня. Хто батько? Гусак. А мати – гуска. Це гусяча сім'я. Гусак, гуска, гусеня. А це індича. Хто батько? Поважний індик, а мати – індичка. А разом індичина сім'я. Індик, індичка, індича. Господар любить своїх птахів і називає їх лагідно, пестливо. Півень, півник, качка, качечка, гусак, гусачок, курка, курочка, індик, індичок, курча, курчатко, гуска, гусочка.
Всі свійські птахи мають голову, очі, дзьоб, тулуб, крила, лапи. Вкриті всі пір'ям. У качок та гусей пір'я смащене жиром. Таке пір'я не намакає, з нього водичка стікає, і ці птахи завжди остаються сухими. А ще вони мають лапи з перепонками. Такі птахи називаються водоплаваючими. Змалечку гусенята, каченята та їх батьки плавають, пірнають і з води виходять сухими. А ще вони мають широкий довгий дзьоб, на відміну від дзьоба півня, курки, індика та індички. У цих птахів короткий, а ще свійські птахи бувають голосливі. Хто як розмовляє? Давайте назвемо. Півень кукурікає, качка крякає, кахкає, індик белькоче, гусак гелгоче, шипить, курка кудахкає, квохче, курчата пищать. А зараз, діти, пропоную пограти у гру «Хто зайвий?». Будьте уважні. Назвіть, хто зайвий, та поясніть свій вибір. Гусак, горобець, качка, півень. Хто зайвий? Горобець, тому що він зимуючий птах. Курка, півень, індичка, голуб. Хто зайвий? Голуб, тому що зимуючий птах. Качка, гуска, курча, курка. Хто зайвий? Курча, тому що це пташеня. Індик, качур, гусак, качка.
Зайвий індик, тому що це не водоплаваючий птах. Синичка, снігур, голуб, гусак. Хто зайвий? Гусак, тому що це свійський птах. Качка, качур, каченя, гусеня. Хто зайвий? Гусеня, тому що це пташеня інших батьків. А зараз пропоную порахувати свійських птахів. Будьте уважні. Два індики, три індички. Одна гуска, п'ять гусенят. Одна курка, п'ять курчат. Одна індичка, два індича. Один качур, одна качка, три каченяти. Роздивіться, діти, та назвіть, чий дзьоб? Гусячий дзьоб. Чия голова? Качина голова. Чий хвіст? Індичий хвіст. Чия голова? Півняча голова. Чиї лапи? Качині лапи. Молодці! Дякую. До нових зустрічей!